Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благодатний вівторок. Живемо в радості. Цей тиждень наша задача основна – мир і радість. Ну, попитатися побути в цій радості. І ви скажете, ну, мир йде від Бога, радість має бути від Бога. Ну так, власне так. Але Бог ніколи не буде вам давати мир проти вашої волі. Якщо ви промиваєтесь новинами, різного роду негативною інформацією, то не зможете ви бути в мирі. Неможливо бути і в тривозі, і в страху, і в мирі одночасно. Тут треба прийняти рішення, принаймні, що від нас залежить, це перекрити крани негативної інформації. Бо цією негативною інформацією ми просто касуємо Божий мир. Неможливо бути в новинах і в мирі. Ну, бо новини створені для того, щоб давати негативну інформацію. І власне, коли б не було, інформація буде негативна. То війна, чи то в мирні часи, завжди є в новинах негативна інформація. Завжди була, є і буде. Тож кращий спосіб закрити цей кран – це просто перестати дивитися новини. Легко, ну, просто і напросто. Дивіться, бо ваш стан дуже пов'язаний з хворобою. Наприклад, ми от бачили практику, коронавірус був, і скільки людей просто хворіло навіть просто від страху, від того, що вони побачили по новинах і вони захворіли. Оце просто доказує те, що ми самі на себе просто накликаємо всякі хвороби, всякі біди, всякі тривоги. Ми просто себе знищуємо цим, знищуємо, а допомагає в цьому, звісно, ця вся негативна інформація, яка лється з радіо, телевізорів і різного роду фейсбуків навіть. Бо негативна інформація завжди пользується популярністю і тому, власне, поширюється дуже швидко. Не поширюється добра новина так швидко, як погані новини. Бо так ми створені, і нас притягують ці новини погані. Тому ми дуже легко їх читаємо, дуже легко в них входимо. Нам легше турбуватися про весь світ, ніж про себе самого. Ну і сьогодні візьмемо ми посилання грудневі, 25 грудня 2018 рік. Дорогі діти, приношу вам мого Сина Ісуса, який є Царем миру. Він дає вам мир, і нехай не буде лише для вас, але, дітоньки, Приносьте його іншим у радості та смиренні. Я з вами і молюся за вас у цьому благословенному часі, який Бог хоче дати вам. Моя присутність є знаком любові тут, поки я з вами, щоб охороняла і вела вас до вічності. Дякую, що відповіли на мій заклик. Вибачте, що так читаю, бо дуже погано видно, не вистачає світла. Треба вже якийсь фонарик брати, ліхтарик. Добре. Марія нам каже, що мир, мир. І цей тиждень у нас саме мир. Мир, який ми маємо ще ділитися, який ми маємо ділитися. Не тільки для себе його мати, тримати. Каже, що цар миру – це Ісус. Без Ісуса не будеш мати миру. Можеш мати штучний мир, можеш мати штучний спокій. Будь-що можеш мати штучне, але проблема в штучному, що воно не довгострокове. Воно трошки попрацює, а потім не буде працювати. Бо себе не обманеш, і якщо ти в тривозі і всяких різних страхах, то штучний мир тобі не допоможе. Допоможе, але на якийсь короткий час. А в Ісусі є справжній мир, який є вічний мир. Тому, власне, і ми йдемо до Ісуса, постійно крокуємо в ту сторону. Він дає вам мир, і нехай не буде лише для вас, але, дітоньки, приносьте його іншим у радості та смиренні. З радістю носимо мир до сусідів, до своїх близьких, родичів. Ну, в першу чергу, звісно, щоб мир був в родині. Бо якщо нема миру в родині, то вже можете нікому не нести його, бо у вас його самих немає. То в першу чергу принесіть, прийміть цей мир в родину. А як прийняти? Ну, я вже казав, власне, цей тиждень відмовимось від новин і побачимо. Побачимо результат. Мета тижню просто побути трохи в тиші, побути в мирі, спробувати насолодитися цьому, скуштувати цей мир. І коли ви, повірте, скуштуєте цей мир, цей спокій, то ви вже не захочете дивитись більше новини, не захочете більше себе якось страхати, жахати, десь ту всю негативну інформацію брати. Ну, просто не захочете її сприймати, бо ви скуштуєте мир. Марія каже, що вона за нас молиться у цьому благодатному часі, який Бог хоче дати нам. Моя присутність є знаком любові. Тут, поки я з вами, щоб охороняла і вела вас до вічності.
То, що Марія з нами, то є знак любові, великої любові. Марія нас охороняє і оберігає. Не тільки тут в Меджугор'ї, а і в Україні, і в будь-якому місці, там, де ви є, і там, де ви просите її заступництва. І, звісно, вірити в це, що просите. Не просто просити в когось, а вірити і живете цими посланнями. Мир вам і радість з Меджугор'я. Будьте благословені. Па-па.